Сьогодні ми з вами вирушаємо до Невера, чарівне містечко у Франції, розташованого на березі річки Луара. Це місце славиться давньою традицією виробництва фаянсу. Ми приїхали сюди з однією метою – знайти справжні скарби місцевого ремесла, унікальні фаянсові вироби, які роблять це місце відомим на весь світ. Чи вдалося нам знайти те, що шукали? Залишайтеся з нами і побачите все самі. Наша подорож почалась з туристичного центру. Так він виглядає. Це старовинна будівля. Таке відчуття, що ми всередині цікавого старовинного фільму. Поруч невелика алея, але дуже живописна. Ось такий вид відкривається з третього поверху. Праворуч велика церква, ось алея, яку ми вже бачили. За нею річка, велика територія. Ось така краса на сходинках, ось самі сходинки, є туристи. Я була в багатьох туристичних центрах, но цей прям топчик. Тут зберіглися кімнати, ось такі по-багатому. Столик непонятно для чого. І знову красиві сходи. Красиві, красиві. І тут праворуч місьйо. Bonjour, monsieur. Ось такий він. <laughs> Ідемо далі. Ось знайшли макет цього здання. Ну і, звичайно, якщо ви побачите відкрите вікно з такими красивими вітражами, потрібно туди зазирнути. Ку-ку! Туристи такі, як ми. Ой, яка гарна церква. Сьогодні не дуже спекотно, але отакі фонтанчики — це дуже прикольно. <laughs> І для дітей, і для дорослих також. Свято. Ну і обід ніхто не відміняв, але прийшлося поділитися з осою. Весь цей час ми шукали фаянс. Ми читали, що є цілі квартали, де продають фаянсові вироби. Але ми знаходили тільки церкви. Ми думали, що на кожному кроці будуть фаянсові вироби, будуть продавати всі, всюди, але ні. Ось гарна брусчатка і церкви. Ми знайшли один магазинчик, де були фаянсові тарілки за бешені гроші. Ну, так, дуже гарні, але це все, що ми знайшли. Хотілося купити щось на згадку, але навіть в музеї нічого не було. Декілька магнітів, пробка для вина і це все. На жаль, гарне місто, я бажаю йому розквітати і розвиватися.
Наші фаянсові пошуки скінчилися одним фото з музею. Тарілки зложені у вигляді крану. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня і дуже гарних подорожей, тому що подорожі надихають. Надихайтеся!